першого вересня відбувся спільний соціокультурний захід кафедри культурології та стейкхолдера спеціальності нуль тридцять чотири «Культурологія» Полтавської обласної громадської організації «Об'єднані надією». Це вже п'ятий вечір творчості у межах проекту «Поетичні діалоги», що має на меті підтримку митців Полтавщини та популяризацію віршованого слова серед жителів територіальних громад Полтавщини. Мистецький вечір «Медий полин» проходив за підтримки книгарні «Є», що стало свідченням затребуваної взаємодії освітянського колективу педуніверситету Полтави з громадськими об'єднаннями та соціокультурними установами обласного центру. Задля промоції змістовної національно орієнтованої літературної творчості серед різновікової аудиторії. Поетичні діалоги з українською письменницею, членкинею Національної спілки письменників України, лауреаткою низки літературних премій, випускницею педагогічного вишу Полтави Юлією Манойленко модерував завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko. Упродовж півторагодинного поетичного марафону поети дискутували з приводу саморефлексії митця, потреби проявити своє єство у творі та можливої необхідності закодувати свою справжню сутність від читача в поезії. Постало питання раптової неминучості чи, навпаки, продуманого поступового переходу від написання римованих творів, що може виступати і хистом, і непояснюваним, ледь не напівмагічним дійством.
Щоб своєю ступати стежиною, аби дихати нам Україною, не цураючись власного імені, молитви шепотять нам вишивані.
У поетичних роздумах значне місце відвели питанням особистої родової пам'яті і такій собі літературній геронтофілії, що народжується на межі туги і шани за старшим поколінням і спогадами про дитинство. Юлія Манойленко та Oleksandr Lukyanenko читали вірші, у яких виблискувала різними гранями тема любові. Любов земна з її запалом і печалями, і любов небесна з її всепрощенням та обдаруванням милістю і щедротами.
Ти прийдеш до мене покликана, запахнеш чорнилом і кавою, дитиною і сонцеликою, бо зроду мені не злукавила.
Автори зауважили різне ставлення до питань енергійності та спокою у долі митця й у власному щоденні. Не оминули і теми національної зорієнтованої творчості. Лунали вірші й роздуми про співвідношення патріотичного та космополітичного у житті, про можливість та недоцільність існування образу поета національного пророка, а також про місце поетичної творчості у часи новітньої російсько-української війни. Окрім творчості полтавських митців, для аудиторії лунали прозові й віршовані рядки письменників Чарльза Райта, Вільяма Вордсворта, Волта Вітмена, роздуми психолога Зігмунда Фройда, літературних критиків Ганни Скоріної та Меттю Запрудера, а також інтерв'ю Юрія Андруховича і Сергія Осоки допомагали зрозуміти світ митців та місце поезії у річищі сучасних соціокультурних перетворень. Гості заходу мали можливість для обміну думками та запитань до митців, на які отримували відповіді. Плідна дискусія зав'язалася за участю доцентки педагогічного університету Віри Мелешко. Роздуми з приводу творчості митців висловили поетка, доцентка Юлія Стиркіна.
Маєте активну життєву позицію, не боїтесь жити, живете, і от ви живі, і поезія у вас жива, така яскрава.
Враженнями та своїми спостереженнями щодо літературного процесу у місті ділилася молодь, зокрема здобувачі освіти факультету технологій та дизайну та факультету природничих наук і менеджменту.
А для чого ми живемо? Для того, щоб ми могли збагачуватися повсякчас. Оці ваші поетичні діалоги – це збагачення. І наскільки от перегукуються, але ви різні.
Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал зауважив потребу бути соціально активними громадянами, наводячи приклади з життя головної героїні заходу Юлії Манойленко, а також підкреслив значущість соціокультурних ініціатив громадських об'єднань Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка для територіальних громад Полтавщини.
Ці вечори ми будемо з паном Олександром і надалі, і надалі проводити, щоб е, наші рідні українці пам'ятали нашу культуру, пам'ятали наших поетів, пам'ятали, за що е, в свій час е, померли наші предки, поети, як вони відстоювали нашу соціальну позицію і позицію нашої країни. Дякую.